Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Площа Ринок – це серце Львова. А чи знаєте ви, де знаходяться легені Львова? Залишайтеся, ми їдемо у Брюховичі. Спершу запитаємо мешканців, що вони знають про Брюховичі. Хто дасть цікаву відповідь, отримує чудовий подарунок від нашого партнера програми торгової марки «Абсолютний стандарт». Абсолютний стандарт – справжня впевненість у якості.
Нічого, дійсно.
Кажуть, за Польщі були Бжуховичі. Що за Польщі були, а так я не знаю.
А що це таке Брюховичі?
Бжуховичі, ну то жив, а, а по-нашому то мали бути Животовичі, а по-русски Брюховичі. Ресторани працювали, а тепер що тихо, вареники були. Що начальство з'їжджалося, ще на вареники їсти.
Назва Брюховичі заключається в тому, що там була колись вишка е, біля цвинтару. Е, і коли на неї вилізти, то е, такі холми е, розположені Брюховичі, як брюхо. І то від того пішло Брюховичі. Ну і річечка називалася Брюхівчанка. Тому і називається Брюховичі.
Хочемо вас привітати від нашого партнера «Абсолютний стандарт» з правильною відповіддю від програми «Вуличка». Прийміть цей прекрасний подарунок. Приємно, що ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте про Брюховичі.
Дякую.
Ви самі мешканець.
Дякую. Так, я тут родився.
Походження назви Брюховичі має дві версії. Перша від річки Брухівчанка, інша, що на берегах цієї річки було три пагорби у вигляді брюха. З двадцять першого липня тисяча чотириста сорок четвертого року, який дозволив заселяти польський король Владіслав. З того моменту цей день і вважають днем народженням Брюхович. Територія селища була заселена ще з найдавніших часів. Археологічні дослідження виявили в Брюховичах кілька поселень кам'яної доби. Згідно з інвентарним описом Брюховичів у шістнадцятому столітті було одна корчма, десять ставків, вісім лядів, один фільварок. У вісімнадцятому столітті п'ятдесят сім селянських дворів, дев'яносто волів та тридцять дев'ять позашляховиків, щоправда, в одну кінську силу. У Брюховичах в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році налічувалось більше дві тисячі мешканців, з них більшість поляків – двадцять чотири відсотки українців. Багато віл у Брюховичах належало заможним львівським підприємцям, юристам, митцям. А вже у дві тисячі першому році постійне населення Брюхович налічувало майже п'ять з половиною тисяч осіб, серед них українців дев'яносто два відсотки.
Ліворуч від в'їзду до Брюхович з боку Львова впродовж останніх п'ятнадцяти років споруджений район шикарних віл, який місцеві мешканці називають «полем чудес». У польські часи у Брюховичах існувало багато лазнь, і навіть був графік миття у них. У понеділок милися бідняки, вівторок багаті, в середу чарівники, в четвер паршиві вовшиві, в п'ятницю негідники, а в суботу вельможні особи. Крім природньої краси, Брюховичі мають багато історичних пам'яток та легенд. Під час облоги Львова військами Богдана Хмельницького і Туганбея у тисяча шістсот сорок восьмому році було спалено село Брюховичі. Під час Першої світової війни у Брюховицькому лісі був збудований військовий форт З'явінська гора, але свого призначення він так і не виконав. Оборонці втекли під час облоги російських військ. Саме тут переховувався майбутній засновник незалежної Польщі генерал Юзеф Пілсудський. Також цей ліс неодноразово допомагав воїнам УПА, які успішно тут робили свої засідки та криївки. Ще з часів Австро-Угорщини Брюховичі вважалися курортним місцем. Ця слава збереглася і донині. Всього в семи кілометрах від оперного театру розташований чудовий комплекс «Перлина Львова» по вулиці Лікарській, два. Потрапивши до комплексу «Перлина Львова», відчуваємо немовби єднання з природою, якого нам так бракує у тисняві міста. Будь-якої пори року тут приємно прогулятися сосновими алеями. На великій території комплексу розташований готель та бар, банкетний зал, баня на дровах, а для проведення семінарів та тренінгів – конференц-зал. Ви зможете зібрати всіх своїх друзів та влаштувати грандіозне свято саме тут. Адже бенкетний зал «Перлина Львова» може прийняти одночасно понад двісті гостей. Тут бували такі відомі виконавці, як група «Тік», Лама, Ірина Федишин та сам Поплавський. Корпоративні вечірки, фуршети, весілля пройдуть яскраво, цікаво і смачно. А замовити святкування Нового року з незабутньою шоу-програмою можна вже зараз. Якщо ваші гості здалека, ви можете зупинитися в готелі та не турбуватися про ночівлю. У номерах створені усі умови для комфортного відпочинку. Уважний персонал підбере номер, який відповідає саме вашим вимогам. У барі «Берегиня», що облаштований у народному стилі, приготують для вас неймовірно смачні страви на замовлення. Різноманіття салатів та закусок не залишать байдужими навіть тих, хто тільки розпочав дієту. Щоб відпочинок був не тільки приємним, але й корисним для здоров'я, вам запропонують попаритись у справжній бані на дровах. Запах свіжої деревини, аромат підсушених лісових трав, цілющі властивості ефірних олій додадуть вам нових сил та енергії. Відвідавши відпочинковий комплекс «Перлина Львова» один раз, ви захочете повернутись сюди знов і знов.
Це була програма «Вуличка», в якій ми мандрували Брюховичами разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». І наступного разу ми приїдемо до вас. Соломія. Діаманти, золото, вічність. Абсолютний стандарт. Справжня впевненість у якості.